Привіт. Покажи мені руки. Що? Руки свої покажи. Родні, підійди до мене. Покажи мені свої блядські руки. Розслабся, мужик, га? Не починай це лайно. Це все, на що ти здатний? А що, по-твоєму, я маю робити? Що ти маєш робити? Не знаю. Йди в дорожний, класти асфальт або продавай їбучі черевики, іди працювати на завод. Іди на завод. Роуч має для тебе місце. Ні, брат, краще здохнути нахуй. Клав я хуй на той завод. Клав ти хуй. Я працюю на заводі, малий ти піздюк. Це нормальна робота для мене. І для батька була теж. Через цей йобаний завод помер батько. Гей, не будь таким гордим. Подумай про те, з чого ти будеш жити. Робота — це не є щось погане. Що ти сказав? У звичайній праці немає нічого поганого. Звичайна праця? Так. Тоді що ти скажеш на це, блядь? Це теж звичайна праця? Га? Це хіба звичайна праця, коли я ніс ноги кращого друга однією рукою, а його решту іншою? Я бачив, блядь, дитину з відрізаною нахуй головою. Я бачив, блядь, купу людських ніг посеред вулиці і мусив їх прибирати. Я посвятив своє йобане життя країні. Це була не робота? І що я з цього маю? Га? Що я, блядь, з цього маю? Пішов ти нахуй!